Давненько не бачились. Сьогодні поговоримо про Midjourney. Це штучний інтелект, що дозволяє генерувати дивовижної краси зображення всього за кілька секунд. Це якщо знати, що вписувати в запит. І сьогодні я навчу тебе, як користуватися Midjourney, а бонусом розкажу, як же обійти ліміт у 25 безкоштовних генерацій і творити скільки влізе. Для початку роботи з Midjourney переходимо на сайт midjourney.com. Тут нас зустрічає кілька клавіш. Натискаємо Join the Beta, якщо у вас є аккаунт у Discord, входимо в нього, якщо ж ні, придумуємо ім'я, вводимо дату народження, щоб було більше 18 років. Приймаємо усі умови користувача, що нас попросять. Готово, ми на сервері Midjourney. Щоби почати творити, переходимо у групу каналів під назвою Newbies. Обираємо будь-який з них і починаємо вводити команду /imagine. Якщо все зроблено добре, натискаємо пробіл і з'являється віконечко Prompt. Сюди ми й будемо вписувати свої забаганки. Давайте для початку згенеруємо щось простеньке. Як бачимо, подібні запити штучний інтелект виконує дуже якісно, втім, маючи певні знання, ми зробимо навіть краще. Процес отримання крутого зображення у Midjourney я би поділив на три етапи: правильний опис, стилі, параметри. Втім, про все по порядку. Почнемо з опису. Головне, що необхідно розуміти при запиті в Midjourney або будь-який її аналог, це те, що нейронка не завжди розуміє контекст того, що треба намалювати. Попередній запит я написав дуже загально, тому ми його перепишемо, попросивши додати кілька деталей. Втім, і занадто великий опис робити не варто, адже це може просто заплутати нейронку. Також наполегливо не раджу використовувати частку «не» і різноманітні заперечення, бо штучний інтелект їх просто проігнорує і результат виявиться зворотнім. Про те, як заборонити нейронці щось малювати, я розкажу трохи пізніше. Йдемо далі. Стилі. Ось розгорнутий посібник по Midjourney, де велика увага приділена, зокрема, стилям, а також наочно продемонстровано, який ефект дає кожен з них. Також є багато сервісів, що мають подібний функціонал, ось кілька з них. Посилання на всі ці ніштяки в описі. Для того ж, щоб додати стилі у промпт, просто дописуємо їх через кому після основного запиту. Тепер про параметри. Я написав текстовий аналог цього гайду. В ньому детальніше розписано про більшість параметрів команди Imagine. Тут я про них розповідати не буду, адже два найпотрібніших з них, а саме AR, що відповідає за співвідношення сторін у згенерованих зображеннях, і пара H і W, що відповідають за роздільну здатність, у поточній версії Midjourney 4 не працюють як треба.
Тому краще використовувати їх з попередніми версіями алгоритму, що потрібно не всім, та кому треба, в статті все розписано, посилання в описі. Втім, деякі параметри ми все ж використаємо. Параметр Stylize. У минулому кроці ми дописували до нашого запиту стиль, і за допомогою цього параметра можна впливати на його інтенсивність на кінцевому зображенні. Просто після стиля дописуємо Stylize і через пробіл число від 0 до 1000, де чим більше число, тим більше вплив стилю на зображення. За замовчуванням значення становить 100. Параметр No. Цим параметром ми просимо нейронку чогось не малювати. Я про це вже згадував. Наприклад, на майже всіх зображеннях людей Midjourney любить домальовувати їм веснянки, тому ми, наприклад, можемо попросити не малювати їх. Для цього дописуємо параметр No Freckles. Наш запит готовий. Давайте надішлемо його і почекаємо на результат. Як бачимо, результат достатньо точно відповідає нашому запиту. Виглядає досить круто, і це зображення чудово підійшло б, скажімо, для обкладинки рок-гурту початківців. Втім, хочу попередити, що не варто чекати космічних результатів, кидаючи запит на зображення якихось реальних предметів. Наприклад, я пробував зобразити український прапор над однією досить відомою будівлею, і результат вийшов так собі. З відомими особами ситуація дещо краще, та теж не все ідеально. Ну а тепер час лайфхаків. Якщо після 25 пробних генерацій з тебе пробують стрясти гроші, а ти вже задонатив все на ЗСУ, тоді я навчу тебе користуватися Midjourney повністю безкоштовно. Для початку створи новий сервер на Discord, щоб не загубити свою творчість. Перейди на сервер Midjourney і в списку користувачів знайди одноіменного бота. Натисни на нього і запроси на свій сервер. На своєму сервері перейди у розділ «Запросити користувача». Зніми усі ліміти з запрошувального посилання. Скопіюй посилання, повністю закрий Discord і перейди у режим інкогніто, де встав поле адреси посилання від сервера. Після цього просто придумай новий нік, вкажи будь-яку дату народження старше 18 років і готово. У тебе знову 25 безкоштовних запитів. Після використання просто закриваємо анонімну вкладку, а наступного разу повторюємо процес знову. Ось такий вийшов гайд на роботу з Midjourney. Це дійсно крута нейронка, яка стане в пригоді широкому колу користувачів від ютуберів до професійних художників, яким не варто боятися, що їх замінять, а навпаки, брати подібні інструменти собі на озброєння і таким чином підвищувати свою продуктивність. До речі, можеш також взяти на озброєння й кнопку вподобайки, а також підписки на канал і застосувати її прямо зараз. Жодного ленд-лізу для цього не треба, зате натомість сміливо розраховуй на поставки україномовного техноконтенту. Слава Україні і ЗСУ! Побачимось!